Мене звати Євгеній Громадський, мій позивний Гром, мені двадцять п'ять років, я з міста Чугуїв Харківської області.
Яке це місце Чугуїв?
Це військове містечко було засновано для захисту Харківщини та східних регіонів, і воно споконвіків слугувало як військове містечко. Я виріс в військовому містечку, котре поруч з Чугуєвом, де базується дев'яносто друга на той період окрема механізована бригада, зараз вже дев'яносто друга окрема штурмова бригада. Тобто містечко закритого типу було до певного періоду, і ріс в цьому місті в кругу військових, з дитинства в армії.
Згадайте своє дитинство, розкажіть.
Дитинство в мене пройшло, батьки військові, виховували мене завжди строго. Проходило воно в закритому містечку під назвою Клугина-Башкірівка, там же і дитячий садочок на території школи, і школа на території містечка. Виріс, прожив весь час там. На літо, звісно, як за всіх дітей відправляють до бабусь. В Полтавську область їздив, в село Савинці, Оржицький район, це по батьковій лінії. І потім вже виріс, пішов у військову академію. Дитинство пройшло веселе, тому що завжди було цікаво, прививали з самого дитинства військова справа, і коли ти це все наблюдаєш, нічні стрільби, польоти літаків, техніку. Кожне свято у нас військова частина проводила там показові виступи, техніка їздила. І це так військової романтики наганяло ще більше. З дитинства якось вже прививалося, що хочеться в армію поближче, тому що ти це все спостерігаєш. Але по друзям було в дитинстві якраз навпаки, що друзі не сверстники чи молодші за мене, навпаки, старші хлопці, котрі вже служили на той період, друзі батька, військовослужбовці, котрі у батька служили, тому що часто я приходив, і коли батько не міг мені виділити час, я залишався з ними. Здружувалися і проводили час разом, і так от я і захотів стати колись військовим, але більшість за все на мене посприяло в моєму дитинстві ставлення до армії. Це один серіал, після котрого у мене батько служив в Першій національній гвардії, в полку спецназу, вісімнадцятий полк спеціального призначення. Я оце надивився руснявого серіалу «Спецназ» називається. І все, я такий, хочу бути розвідником, все, хочу в спецназ і так далі. А ще батько краповік був, і я такий, все, надо. І ото так от До одинадцятого класу все життя думав, як пов'язати себе з армією. Завжди ходив на полігони, коли вже от почалося то, там на полігони було, вилітав до хлопців на полігончик, стріляли з усього, що тільки можна було там, тому що їм було ліньки вже, вони там стріляли до цього, і вони кажуть, хочете постріляти? Звісно, хочемо, ну нате. І ми стріляли там під їх наглядом, під їх керівництвом, вчилися володіти зброєю вже з дитинства. Ну, умовно, такі вишколи, як зараз проводяться в Києві. Оточення сприяло, сприяло, сприяло ставленню мене як вже на даний момент офіцера Національної гвардії, то я цьому дитинству дуже задоволений, і мені дуже подобається, що воно пройшло в мене так амбітно, сумбурно і активно, а не десь там в подкаулках з півом, з якоюсь наркотою, а в строгості, в воспитанні і в вишколі.
Найтепліший спогад цього дитинства. Якась ситуація, згадайте.
Я пам'ятаю, мене якось батько взяв перший раз в дитинстві на нічні стрільби до своїх снайперів. Ми прийшли, і там були дистанція щось триста метрів, стрільба з ес ве де. І мені кажуть, от, все, стріляєш, там лягаєш. От, поняв, да, поняв. А я щось п'ять років, ну, звісно, понятно, мені тримали винтовку, я цілився і просто нажимав на гачок. Я щось так до прицілу приткнувся, і мені такі кажуть, а куди ти стріляв? Я кажу, ну туди. Кажуть, чувак, ти краще відстрілявся, ніж, типа, снайпери. Там інструктор, котрий проводив снайпери, каже, блін, малому п'ять років стріляє краще, ніж ви, типа. І потім останній постріл я вистрілив, і я дуже сильно приткнувся до прицілу, і мені розсікло брову. І такий каже, ну все, посвятився в снайпери з самого дитинства. <laughs> Оце такий от момент. Потім ще моменти, тому що це було військове містечко, ліс, природа, і завжди ти виходиш з під'їзду, у тебе сосновий ліс, ну це як, ну, військова романтика. І воно отак от якось офігенні спогади на, навіює. І коли я завжди приїжджав в сосновий ліс, я такий, блін, як же було круто вдома.
Дім. Що таке дім для вас?
Дім – це, скоріш за все, там, де тепло, де затишно і є комфорт для життя. Не просто там чотири стіни, а щоб було якась емоційна прив'язка, що тобі туди хочеться повертатися. Воно так буває, і, ну, от як у мене і в Києві є зараз дім, куди мені хочеться повертатися. І точно так же і дім, в котрому я виріс, провів все своє дитинство, провів з сім'єю, то туди мені завжди хочеться повертатися, де є друзі і де є теплі спогади. Оце для мене дім.